Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Неділя, двадцять п'яте січня, ранковий брифінг традиційно для вас, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Підпишіться на канал, будь ласка, і зараз ми поговоримо про а, підсумки перемовин в Абу-Дабі, є нова інформація і, звичайно, в першу чергу про стан з енергетикою і загалом з теплопостачанням, водопостачанням і так далі. Отже, я з енергетики і розпочну, власне кажучи, вона продовжує ситуація в енергетичному комплексі залишатися вкрай, вкрай складною. Київ, Київщина на аварійних екстрених відключеннях, ряд областей так само. Намагаються зараз зробити енергетики все, щоб перевести на планові відключення, які, я думаю, ще з нами будуть дуже-дуже довго, насправді, і в тому числі після війни, тому що треба буде набрати. А можливо і ні, якщо будуть ухвалені принципові, необхідні, управлінські та ефективні рішення для того, щоб цю ситуацію подолати та змінити. А, тому а, для того, щоб дійсно збільшити і генерацію, бо треба будувати нові об'єкти, знову ж таки, які будуть виробляти електроенергію, деякі старі вже об'єкти вироблення не підлягають фактично відновленню, а тому що Росія по них завдавала удари неодноразово, тому тут є над чим задуматися. Про це зараз ще поговоримо. Скажу, що ще близько тисячі семисот багатоквартирних житлових будинків в Києві на цю мить без опалення, за повідомленням київського міського голови Кличка, розгорнуті пункти обігріву, пункти роздачі їжі. Думаю, що і погоджуюсь з тими киянами, хто пише, що треба розгортати штаби і треба розгортати місця, де можна переночувати, тому що ночі наразі холодні і в домівках подекуди зараз температура може складати від близько п'яти градусів тепла, трьох, двох, а іноді і нижче нуля, залежно від обставин. І це все замерзає, це зрозуміло, що проблеми є гуманітарного характеру дуже значні. А, отже, що в такій ситуації потрібно робити? Я думаю, що крім того, що зараз іде відновлення того, що поруйновано, варто будувати, починати нові спроможності і розглядати варіанти перенесення під землю. Так, я знаю, різні оцінки ви пишете в коментарях цього. Дякую, що реагуєте. Просто чому я а, зараз, от уже там протягом тижня цього, що минає, щодня говорю про енергетику, тому що мене це болить. Не тільки через те, що я, як і ви, живу в таких умовах, де там добу може не бути світла, більше доби може не бути світла. Рі по-різному бувало. У мене тепла може не бути теж. Через всі ці випробування проходжу разом з вами і бачу реалії. Але і Через те, що це проблема людей. Мені здається, зараз найголовніше, на чому має держава сконцентруватися, це захистити людей. Захистити від російської навали. Але тут пішов перемовний трек, не як надовго побачимо, але є, скажімо так, певний стриманий оптимізм, як заявляв Кирило Буданов, щодо того, що може відбутися перелам у війні і перемовини принести, ну, певний толк фактично. Подивимося, як це може бути. Але люди зараз принципово важливі, це найголовніше. Дивіться, а продовжуючи про підземлю. Так треба робити, так треба розглядати варіанти створення постачання від атомних електростанцій магістральних ліній сімсот п'ятдесят кіловат, триста тридцять п'ять і так далі, для того, щоб мати альтернативні мережі. І найкраще, щоб вони були захищені, це, звичайно, розглядати, як це роблять окремі країни Європейського Союзу, із перенесенням під землю, де вони можуть бути захищенішими. Це ось така опція. Підстанції так само, де це можливо зробити. Ми переносимо школи, ми переносимо різні об'єкти в Харкові, в Запоріжжі під землю. В Запоріжжі теж складна ситуація зі світлом, як і в Харкові, і в Харківській області, Чернігівщина, Чернігів, Дніпропетровщина, важко, Херсон, Миколаївщина, тобто Одещина, значна кількість регіонів, які постраждали, особливо від російських ударів, які не припиняються. І тому це треба розглядати. Збільшення потужностей, ми говоримо про генерацію, вона нам дуже потрібна. Багато ТЕЦ або зруйновано фактично, або в критичному стані через те, що ці руйнування є значними, і вони стоять в черзі на отримання запчастин з метою того, щоб це все відновити. А з запчастинами теж подекуди є проблеми, тому що моделі, як я вже зазначав, цих ТЕЦ, подекуди зараз запчастини до них не виробляються, і це ж потрібно ще все познаходити. Тому цілий комплекс. Відтак будувати, так, будувати в тому числі, використовуючи всі можливості, розвиваючи атомну енергетику. Так, одним із проєктів на відновлення, про який нам говорять американські партнери і Захід, має бути розвиток атомної енергетики. Ну, ви знаєте, от можна подивитися, що або, або якщо ми можемо, як Китай, створити такі гігавати потужності, як зробив Китай, ну от Китай фактично там щось на рівні п'яти чи семи атомних електростанцій створив сонячний парк, уявіть собі, по виробни, по виробленню електроенергії. Якщо ми можемо, в тому числі використовуючи і такий китайський досвід, створити таке в Україні, і енергетики, інженери, фахівці, спеціалісти скажуть, що це реально, ну чому це теж не створювати?
Але атомна енергетика, вона показала, що вона важлива, так само постачання газу. Бо генеральний директор ДТЕК, який якраз казав про те, що Україну може захлинути гуманітарна катастрофа, так от пан Тимченко говорив про те, що ми тримаємося на тому, що ми зараз імпортуємо газ. Бо ви знаєте, що ворог так само пройшовся восени і взимку по об'єктах і нашого видобутку газу і місцях зберігання, створив нам серйозні проблеми в цьому, тому імпорт, і, на щастя, є звідки імпортувати, тут американці не проти нам допомагати. Тому об'єкти генерації, в плані відновлення атом, в плані відновлення великі сонячні електростанції, якщо, але вони на землі, вони вразливі. А, тобто це все має бути. Все, що ми можемо затягти сюди, корпорації Siemens, корпорації Westinghouse американські, це все в тому числі і гарантії безпеки, повірте мені. І з ними вже зараз треба працювати, зустрічатися, зустрічатися прямо на україно-польському кордоні, на україно-угорському кордоні, на україно-словацькому, україно-румунському. І говорити про те, що давайте закладати додаткові магістральні лінії зараз для постачання в Україну електроенергії. Давайте закладати додаткові постачання трубопроводи того, що необхідно. Нам же треба наростити імпорт для того, щоб пройти ось цей складний, особливо зимовий період, та й не тільки зимовий, воно і надалі буде з нами, попри все. Так, у нас є непрості політичні відносини з Віктором Орбаном. Так, там все складно, але ж дивіться, Угорщина, от за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року, постачає Україні, це за версією фактично Угорщини, але у нас вона не спростована, Угорщина постачає майже сорок п'ять відсотків електроенергії і п'ятдесят вісім відсотків газу в Україну. Угорщина на перших позиціях з постачання електроенергії і газу в Україну. Так, Орбану це вигідно, бо це в тому числі економічні інтереси. Але зараз це вигідно і нам. Треба тут розвивати можливості, спроможності і а, потужності в цьому напрямку. Тепер про перемовини. З'явилася інформація додаткова. Вона, до речі, дуже цікава. Насправді, тому що вона така суперечлива з одного боку, але все ж таки. Ну, по-перше, те, що вже є інсайт про те, як відбувалися безпосередньо перемовини. А, проходили як вони відбувалися а, там в Абу-Дабі, в Об'єднаних Арабських Еміратах. І зараз я вам про це розкажу, зачитаю. А, зараз одну секундочку, технічно, тому що там була і вечеря, чи обід. Ну, тобто, е, фактично, те, що передбачено дипломатичними протоколами в таких випадках. Але ось що є дуже цікаві моменти. Наприклад, Барак Равід, це дуже добре поінформований журналіст Axios, і Axios, власне кажучи, пише а, з посиланням на американських високопосадовців, які були присутні на перемовинах. Наприкінці другого дня перемовин усі три делегації в Абу-Дабі зібралися на спільний обід. Був момент, коли всі виглядали майже як друзі. Ну, я сумніваюся, що а, пан Буданов виглядав як друг чи поводив себе по відношенню до а, Кострюкова, який був присутній, це а, фактично начальник ГРУ російського. До речі, по ньому є цікава інформація. А, це співробітник ГРУ, в тому числі приїхав з Кострюковим, який вербував сирійців для П В К «Вагнер». Кремль направив в ОАЕ на тристоронню зустріч російсько-української щодо врегулювання російсько-української війни співробітника ГРУ Олександра Зоріна, який вербував сирійців для П В К «Вагнер». Ну, а очолить, а очолював делегацію російський начальник головного управління Генштабу розвідки Ігор Костюков. А про це раніше повідомляв помічник Путіна Ушаков. Зорін, який обіймає посаду першого заступника начальника інформації управління ГРУ, про його участь не повідомляли, але його було опізнано за фотографіями. Журналісти зазначають, що у травні дві тисячі двадцять другого року він брав участь у переговорах про здачу в полон українських військових, оточених на заводі «Азовсталь» в окупованому Маріуполі, а у травні дві тисячі двадцять п'ятого року був одним із членів російської делегації в Стамбулі. Ну і він займався сирійцями і не тільки. Ну, коротше, в темі питання ми бачимо, що по лінії розвідок, ймовірно, йшли певні контакти, ну, щонайменше щодо обмінів, але я не думаю, що це дружні, абсолютно. Це може бути з точки зору такого холодного розрахунку, тому що, що ви думаєте, що немає емоцій? Є в української делегації, є у того ж пана Буданова, у інших, безумовно. І вони, ці емоції, проявлялися у Буданова в тому, що ГУР нищив ефективно ворогів, проводив спецоперації і не тільки.
І зараз вони є, але це холодна така помста, знаєте, це поведінка професіонала, коли, бо Росія хотіла, Росія дуже хотіла би, щоб українська делегація після обстрілу з двадцять третього на двадцять четверте січня фактично оголосила демарш і в односторонньому порядку покинула Об'єднані Арабські Емірати. Путін хотів би це потім використати для звинувачення України, що, мовляв, саме ми винні нібито в зриві дипломатичних перемовин і переговорного процесу. Але ми таких подарунків не робимо, і тут був холодний розрахунок. А давайте спробуємо, ще їм протягнемо наш інтерес. І зрада, до речі, до речі, там не несеться. Ви знаєте, тими інсайдами, які я володію, українська делегація продовжує наполягати, наводити аргументи, працювати і пояснювати та обґрунтовувати нашу позицію, яка далеко не є якоюсь здавальницькою. Так, ми готові до поступок. Так, вочевидь, доведеться йти на компроміси, коли ми вже заговорили про перемовини, які будуть тривати, бо наступного тижня а, відбудеться наступний раунд. Невідомо ще де, до речі, є там інформація, що, можливо, навіть в Києві чи в Москві, але точно не виходити за межі наших червоних ліній. І от, сторони наблизилися, пише Axios, до критич, наблизилися до критично важливого кроку наступного етапу переговорів, до можливої зустрічі між Путіним і Зеленським, пише Axios. За словами американців, у разі подальшого прогресу наступні переговори можуть відбутися вже в Москві або в Києві, вперше за багато років. Вони також зазначили, що такі зустрічі мають передувати безпосередній зустрічі лідерів і що сторони рухаються до цього сценарію. Американські посередники проводили як спільні зустрічі з російськими та українськими переговірниками, так і окремі консультації, під час яких російська та українська сторони спілкувалися без участі представників США. Тобто двосторонні контакти між українською і російською делегаціями, вочевидь, теж відбувалися, що є прогресом, раніше такого я не пригадую. Представники США переходили між кімнатами, де працювали російсько-українські робочі групи, і, за їхніми словами, дискусії проходили без уникання складних тем у конструктивній атмосфері з відчутною взаємною повагою. За словами американських посадовців, у ході переговорів було обговорено весь спектр ключових питань, зокрема російські територіальні вимоги на Донбасі, ситуацію навколо Запорізької атомної електростанції, а також кроки з деескалації, необхідні для того, щоб засвідчити реальне завершення війни і унеможливити її відновлення. Ось з кроками щодо деескалації я сумніваюся, тому що це така кровожерлива манера Путіна добивати, знаєте, вони відчули кров, побачили все ж таки, на жаль, вразливість нашої енергетичної системи, побачили, що Їхні удари все ж таки завдають збитків, руйнувань. Так, вони, на щастя, нас не зламали і не змогли деморалізувати, але певні наслідки є. Там і практичні, і не тільки, бо це ж економіка, ви знаєте, спробуйте зараз подивитися і побачити, що багато хто не працює вимушено, навіть по там різних аспектах. І це ж теж є, власне кажучи, проблема, і навряд чи Путін піде на зменшення цієї ескалаційної складової. Навпаки, вони будуть тиснути, завдавати ударів таким чином, щоб, як вони вважають, ми не передумали проводити подальші перемовини. Що цікаво, до речі, обговорювали Запорізьку атомну електростанцію. На тлі складної ситуації в нашій енергетиці це важливий пункт. І от нібито Путін пропонує, щоб електроенергія розподілялася з вироблена на ЗАЕС навпіл. п'ятдесят відсотків на окуповані території, п'ятдесят відсотків на решту території України. Не знаю, нехай енергетики скажуть, чи це можливо, але для нас принципова боротьба за АЕС, щоб вона була і працювала в інтересах України. Ось що дуже важливо. Для нас енергетика принципова, тому за ЗАЕС, я скажу, треба битися, щоб вона виробляла електроенергію в інтересах нас. За що, за що, а за на цьому треба наполягати. Це безпека людей, енергетична безпека. Крім того, нам Ер Бе Ка Україна дає е, інформацію, теж інсайди. Вони пишуть з посиланням на власні джерела, що є прогрес у перемовинах. У військовій, на військовій підгрупі сторонам вдалося просунутись, пише Ер Бе Ка Україна. Обговорювалися питання, чи потрібне розведення сил, як буде відбуватись моніторинг припинення бойових дій та припинення вогню, створення центру з контролю та координації питань припинення вогню і які країни там можуть бути представлені. Тобто, фактично, це з військової точки зору те, що можна називати заморозкою. Ну от в лапках. Це приблизно те, що зараз обговорювалося, дискутувалося, і це вже практична площина. Там були і американські військові, з нашого боку були, і були з боку росіян, які обговорювали якраз участь, в тому числі американців. І, можливо, я так допускаю, що Україна могла поставити в основу питання припинення вогню, тобто повернутися до ідеї перемир'я спочатку під час перемовин, а потім уже усього решта. Тобто спочатку безпека, спочатку дивимося, чи погоджуємося на безпекові певні пункти, а потім і так далі. А потім рухаємося по наступних. В тому числі по територіях, там теж, до речі, непросто, тому що А, нібито Росія наполягала вже одразу, щоб Україна подала певні сигнали ще перед перемовинами в Абу-Дабі, що ми нібито готові на виведення військ з Донбасу, але американці натиснули, начебто, ну ось так пише принаймні британська The Times, і росіяни були вимушені погодитись почати ці перемовини без задоволення власних там своїх хотілок. Ось так ще може бути і буває. Крім того, як зазначають зараз такі видання американські, як Політіко, вони пишуть про те, що США переконує Європу, що треба шукати кроків до деескалації по відношенню до Росії, і вони переконують взяти участь в реалізації плану відновлення та інвестицій в Україну якраз ось цих восьмисот мільярдів. Політіко зазначає, що таким чином вони намагаються підтримати ті сили в Європі, які виступають за відновлення діалогу з Росією. Ну, ви пам'ятаєте, Еммануель Макрон говорив про це, про це говорили в Італії прем'єр-міністр Мелоні, про це говорив в Чехії Бабіш і не тільки. Ну, Орбан, це само собою зрозуміло. Тобто є про це відповідні заяви, США хоче цих людей підтримати і таку точку зору безпосередньо. Ну і нова стратегія нацоборони Пентагоном опублікована, стратегія національної оборони, в якій сказано, що основний фокус уваги американських збройних сил зосереджуватиметься на внутрішній безпеці. А підтримка США Європі буде більш обмежена, як зазначається в цій оборонній стратегії. Значить, вона передбачає, вона передбачає пом'якшення тону щодо традиційних ймовірних противників США, Росії і Китаю. Оскільки Збройні сили США зосереджені на захисті батьківщини та Індо-Тихоокеанського регіону, наші союзники та партнери в інших регіонах нестимуть основну відповідальність за свою власну оборону при критичній, але більш обмеженій підтримці з боку американських збройних сил. А, далі, новий документ закликає до шанобливих відносин з Пекіном, не згадуючи США, союзника, не згадуючи Тайвань, взагалі немає, це от, отак. А загроза з боку Росії у документі описується як постійна, але керована, що стосується східних членів НАТО. І стратегія Байдена, яка була, і стратегія Трампа говорять про важливість оборони території країни, але їхні описи загроз значно різняться. Значить, стратегія адміністрації Трампа критикує попередню адміністрацію за нехтування обороною кордонів, і це принципово. Ну і західна півкуля.
Західна півкуля, оборона кордонів США, зняття напруги з Росією. Це Росія, значить, це проблема Європи, понад те східних членів, членів східного флангу НАТО. Ось приблизно так. Це теж реалії, які мають змусити європейців задуматися над тим, щоб реалізовувати ідею, яку пропонував президент України Володимир Зеленський неодноразово, а саме створення єдиної європейської армії, європейських збройних сил. Тому що США, ну ми бачимо, і США будуть тиснути. Reuters писав, що перед перемовинами США теж тиснули на Україну з метою того, щоб був досягнутий процес на перемовинах. Ми не можемо розриватися на два фронти, зупиняти агресора військовим шляхом на Сході і протидіяти політично США і окремим країнам Європи, які традиційно думають як Америка. Тому шукаємо зараз кращий вихід і варіант для нас під час перемовного процесу. Паралельно думаючи про захист людей. Енергетика, тепло в оселях, захист фізичний, посилення П П О – це зараз пріоритет. Сильні, міцні збройні сили і альянси з тими, хто підтримує вільну, суверенну, незалежну Україну, яка своїм правом гідної боротьби заслужила на повагу. Давно такого у світі ніхто не робив. І ось з поваги, в тому числі, ми змусимо і ворога. Колись нас, не зараз вони бояться, а з часом і поважати. Це неодмінно станеться. Бережіть себе і слава Україні!